Перше місто-партнер на іншому континенті. Модульна поліклініка з обладнанням, яке до цього було лише у приватних клініках, повне відновлення садочку між двох знищених шкіл та перевтілення бібліотеки, про міжнародну дружбу та потужну співпрацю Чернігова з партнерами у розрізі одного тижня. Стратегічно важливий для міста напрямок в контексті відновлення перспектив та подальшого розвитку – посилення міжнародних відносин. Серед партнерів Чернігова відтепер і Сен-Дені, що фактично є передмістям Парижа. Угоду про співпрацю, першу для нас у цьому році, виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако з очільником французького муніципалітету Меттью Онотіном у форматі онлайн-конференції підписали 22 січня. Це дружба, закріплена офіційно, що повинна дати старт тісному довготривалому партнерству між громадами і піти на користь обом містам, йшлося на зустрічі. Позитивний приклад цих відносин вже маємо. Влітку діти, чиї батьки служать, зникли безвісти, перебувають у полоні чи загинули, провели 3 тижні канікул у Франції.
На жаль, ми не можемо зробити це особисто і вимушені підписувати угоду про партнерство онлайн.
Unfortunately, we can't do this in person and to do it online, but I hope we will have these opportunities in nearest future.
Сподіваюся, у нас буде можливість зустрітися особисто найближчим часом.
And I invite you, maybe with team, to Chernihiv as soon as possible when you will have time or opportunity.
Запрошую вас разом з командою до Чернігова, коли у вас буде час і можливість.
Нагадаємо, Сен-Дені є вже другим партнером Чернігова у Франції. У 2023-му містом-побратимом також став Реймс, колишня столиця держави франків і місто коронації французьких монархів. Для нас такі стосунки – це насамперед обмін технологіями і досвідом, реалізація спільних проєктів, залучення допомоги і фінансових ресурсів на відбудову та масштабні інфраструктурні роботи та реконструкції, а також свідчення, що ми на правильному шляху.
Це політично для міста дуже важливо, тому що наші містяни в цей важкий час для Чернігова, для чернігівців, для всієї України усвідомлюють і бачать, що ми не одні в цій боротьбі, нас підтримує світ, за цінності якого ми в тому числі боремося. Європейські цінності, свободи, демократії, місцевого самоврядування.
Розширює Чернігів свої дипломатичні зв'язки, знаходячи перших партнерів і за океаном. Дійсно історична мить. Договір про партнерство укладений з муніципалітетом у США, а саме містом White Plains, розташованим у штаті Нью-Йорк. Це потужний бізнес-центр, в якому зосереджені передові виробники та інвестиційні компанії, населення якого із приїжджими працівниками і гостями може досягати понад 200 тисяч осіб. Над угодою сторони працювали останні кілька місяців. Відеозв'язок же дозволив подолати відстань у тисячі кілометрів і, власне, її підписати.
And I have to say that
Я мушу сказати, що ви і вся Україна бореться за всіх нас, тому що дехто намагається повернути нас до епохи завоювань і гноблення. Ви воюєте, щоби зберегти демократію і свободу. Я знімаю капелюха перед вами і перед вашою міською радою, адже керувати містом важко, навіть коли немає війни. Але робити це в той час, коли ворог активно руйнує те, що є, і те, що ви намагаєтеся побудувати, це за межами розуміння. І це те, чим ви маєте пишатися.
It's beyond comprehension, and it's something that you should be very proud of.
Очільник Вайт Плейнсу Томас Роуч зазначив, що вони зацікавлені у посиленні партнерства і завжди готові нам допомагати. У пріоритеті для обох – розвиток ефективних економічних відносин та проєкти, що сприятимуть відбудові Чернігова і зроблять його сильнішим.
I hope our partnership
Я сподіваюся, що наше партнерство – це про майбутнє, про технології, про досвід, експертизу для нашого міста.
technology, it's about experience, expertise for our city, and I think
Я думаю, що все це буде важливим кроком на шляху до дружніх відносин між українським та американським народами.
it will be important step toward friendly relationship between Ukrainian and American people.
Зі свого боку Олександр Ломако від імені всієї громади та українського народу подякував Конгресу, президенту та всім громадянам Сполучених Штатів в особі колеги за підтримку України у боротьбі за її незалежність і свободу. Попереднє співробітництво із Вайт Плейнсом, як і з Сен-Дені, погодили депутати на сесії 1 листопада 2023-го. Від домовленостей до реалізації маємо ще один яскравий результат співпраці з міжнародними партнерами та донорами – сучасний модульний лікувально-діагностичний центр на базі третьої міської лікарні. 60 мільйонів гривень на його будівництво та оснащення місту вдалося залучити від ЄС та уряду Німеччини. Втілило проєкт в життя Товариство міжнародного співробітництва GIZ.
Це справді такий справжній європейський гарний проект. Ми зробили 6 модульних лікарень, дотичних до цієї. Це або міста, які постраждали під час обстрілів, під час повномасштабного вторгнення, або це міста, які були окуповані, або це міста, яких дуже багато внутрішньо переселених осіб.
Модульний діагностичний центр повністю автономний і готовий працювати в умовах воєнних викликів. Всередині кабінети для 18 вузьких спеціалістів, укомплектовані меблями, сучасним медичним та лабораторним обладнанням, що підсилить можливості лікарні і покращить якість надання послуг. Деякі з них раніше були доступні лише у приватних медзакладах. Передбачається, що поліклініка зможе приймати 200 пацієнтів і пацієнток щодня.
Десь за місяць вже ми зможемо приймати, ви побачите, воно все готово. Деякі питання ми вже можемо і зараз починати, лабораторне обстеження вже будемо запускати. Тут для обстеження пацієнтів є такі методи, Які в комунальних закладах не повністю працюють, тільки в приватних. Це і електроміографія, електроенцефалографія, аудіометрія.
Меморандум з партнерами місто підписало у листопаді 22-го і від серпня минулого року стартували роботи. У проєкті Чернігів на рівні з прифронтовими громадами, адже змушений відновлюватися після серйозних руйнувань, завданих ворогом в період блокади, зокрема і медичній сфері. Інший потужний партнер Чернігова – Латвійська Республіка, у співпраці з програмою розвитку ООН допоможе з відбудовою дитячого садочка номер 19 на Подусівці. У лютому-березні 2022-го він опинився під обстрілами та в епіцентрі авіабомбардування між двома вщент знищеними школами. Днями в рамках першого офіційного візиту до України та Чернігова його відвідала спікерка парламенту Латвії Дайга Мієріня разом із надзвичайним і повноважним послом Латвії та депутатами Сейму.
У Чернігова і з Франції, і з Німеччини було багато зустрічей, але найшвидше відгукуються на всі наші потреби саме Латвія. І це я кажу не тому, що сьогодні саме ви приїхали до нас, а тому, що воно так насправді.
Дійсно приємно бачити, що все в процесі, відновлення рухається. Щиро бажаємо вам всього найкращого.
За підтримки латвійського уряду планується повне відновлення приміщення. Всі тендерні процедури проводить ПРООН, і вони вже на етапі завершення. Весною у дитсадках мають встановити і 88 ігрових майданчиків, переданих разом із меблями для садків партнерами. Їх вже розвозять по закладах. Про цю допомогу місту вдалося домовитися у травні 2023-го на зустрічі з міністеркою економіки Латвії, загалом на суму 2 мільйони євро, включно з модульними будинками. Під час робочої поїздки у січні 24-го представниця парламенту Латвії зазначила, що пріоритетом для них лишається відновлення пошкодженої освітньої інфраструктури, бо діти – це про майбутнє міста, і завірила, що їхня допомога Чернігову і Україні в цілому не припиниться. З останніх здобутків міжнародного співробітництва – сучасний мультимедійний простір у 35-й школі замість звичайної бібліотеки, інакше кажучи, функціональний освітній хаб для учнів, вчителів та батьків, де вони можуть неформально обмінюватися думками, реалізувати проєкти та вирішувати проблемні питання. Ідея дітей втілена завдяки громадській організації «Доку» та фінансуванню міжнародної неурядової організації Finn Church Aid. Крім того, Чернігів отримав 50 тисяч євро від міста-побратима Мемінгена на облаштування предметних кабінетів в академічних ліцеях. У низці закладів освіти почалися роботи з поліпшення умов перебування учнів в укриттях. Готується оголошення закупівель по облаштуванню 5 укриттів і капремонту 13-ї школи, що також будуть профінансовані партнерами. Всі результати досягнуті завдяки системній плановій роботі Чернігова із міжнародними партнерами, що є особливо важливою, враховуючи масштаби руйнувань та потреби у відновленні. Міжнародне співробітництво – один із пріоритетних напрямків для міста.